Помилка. Доки Європа одностайно обурена диким масштабом російського воєнного злочину, президент Сполучених Штатів досі не знаходить в собі сил засудити Росію так, щоб це хоч комусь було зрозуміло. Про світову реакцію на удар по Сумах кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Реакції європейських політиків на воєнний злочин росіян у Сумах надходять одразу.
Російська версія перемир'я. Кривава вербна неділя в Сумах.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголошує, що те, як саме Росія атакувала Суми, дві хвилі ударів в одне й те ж саме місце, аби забрати максимальну кількість життів, найтяжчий злочин і, цитую, неймовірний рівень підлості. Готовність до переговорів, заявив він, кремлівський очільник Путін сприймає за слабкість. Голова європейської дипломатії Кая Каллас, яка напередодні підкреслила, що безумовного перемир'я дотримується лише одна сторона, сьогодні зранку перед засіданням міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі додала: на Росію треба посилювати тиск.
Ми маємо максимально збільшувати тиск на Росію, аби направду закінчити цю війну, бо хотіти миру повинні обидві сторони.
But we also need to put the pressure on Russia so that they would stop this war. Then we have the Western Balkans. We had a very good dinner yesterday.
Президент Франції Еммануель Макрон публікує допис у соцмережі трьома мовами – французькою, англійською і українською, і наголошує, спроби Сполучених Штатів досягти миру не працюють.
Всім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа. Потрібні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь.
Так само до американців звертається і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Good morning. I just want to say how appalled I am by the
Я хочу лише сказати, що я шокований останнім російським ударом по Україні. Україна, безумовно, погодилася на перемир'я більше місяця тому.
Ukraine unconditionally agreed to a ceasefire over a month ago.
Мерзенні атаки на Кривий Ріг і Суми – це знущальна відповідь Росії на цю пропозицію.
The heinous attack on Kryvyi Rih and on Sumy is Russia's mocking answer.
Президент Трамп, американська адміністрація бачать, що керманич Росії насміхається над їхньою доброю волею.
I hope that President Trump and the US administration see that.
Сподіваюся, вони ухвалять правильні рішення.
Що ж на це відповідає Америка? Російський удар першим засуджує посольство Сполучених Штатів в Україні. А невдовзі спецпредставник Трампа у справах України Кіт Келлог, який не так давно потрапив у скандал через статтю в «Таймс» з заголовком про поділ України на зони на кшталт повоєнного Берліна, пише: російський удар неприйнятний.
Ця атака російських збройних сил у вербну неділю по цивільним цілям у Сумах перетнула усі межі прийнятного. Там дуже багато цивільних загиблих і поранених. Як колишній воєнний командувач я розумію, що таке наводиться на ціль, і це неправильно. Тому президент Трамп докладає усіх зусиль, аби закінчити цю війну.
Однак Україна і західний світ марно сподівається на засудження військових злочинців від головного світового